Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую разом зі мною до себе на кухню і приготуємо сьогодні смачну намазку на хлібчик. Ось такий букетик квітів вам дарую. Всім і гостям мого каналу, і підписчикам, і просто глядачам. І починаємо готувати. При готуванні цієї намазки головну роль приймають такі інгредієнти. Одна морквина, у мене така середня, два зубчики чеснику, шматочок сиру, петрушка і майонез, сіль за смаком і перець. В кого немає твердого сиру, можете взяти плавлений сирок. Дві пачечки, можна одну, дивлячись на яку кількість, на яку сім'ю ви готуєте. І тепер починаємо готувати. Натираю спочатку сир на ось такій мілкій терці. Ось такий виходить красивий, ніжний і тоненький. Для намазки на цій терці. Хто полюбляє крупніше, натріть на крупнішу. Можете збити в блендері, зробити пасту з нього, а я так зроблю. Буде так красиво і смачно. Ось такий вийшов сир у нас. І слідуючу натираю моркву. Натираю також на мілкій терці. Бажано інгредієнти брати один до одного, за виключенням чеснику і майонезу, звичайно. Так, ось морква така вийшла пушиста, гарненька. Відправляємо також її до нашого сиру. Видавлюємо на чесночницю два зубчики чеснику.
Ще раз пропустю на чесночницю, бо чесночниця в мене крупна. За бажанням, хто любить дуже гостру страву, можна додати перцю. Чорного, меленого або ж гіркого червоного. Так, відправляю до нашої салатниці наш чесночок. Два зубчики нам достатньо. Присолю. Одна, друга і третя, невеличкі, три дрібки солі. Далі наріжу декілька гілочок петрушки. Можна кропу додати, можна петрушки, можна базилік, можна фенхель, кому що до вподоби. Наріжу так міленько, щоб було зручно мазати на бутерброди. Добавлю невеличку гілочку фенхеля, ось так наполовину. І треба дрібненько-дрібненько його скришити. Ой. Так, покришили. Тепер додаємо зелень нашу до салату. Петрушку, фенхель. Перцю додавати не буду. Добавляю майонез і все гарно перемішую.
Отакі 4 ложечки поклала десертні. Не десертні, трошки менші вони, ну такі і не чайні, більші за чайну і менші за десертну. І все гарно вимішую. Ось така, друзі, вийшла намазка. Смачна, ситна, пахуча, ну і, думаю, красива. Ну, давайте зробимо ж бутерброди тепер. У мене ось такий чорний хлібчик. Хто білий вживає, будь ласка, беріть білий. А я зроблю з чорним. Коли бутерброди трішки постоять, начинка, намазка наша впитається в хлібчик і буде м'яко, м'яке й смачне. Не жалкуйте, накладайте щедро на хлібчик, щоб було соковито і смачно. Ну що, друзі, бутерброди готові з нашою намазкою. Смакуйте, готуйте. Швидко, смачно. Ось такі і красиві, і смачні. Дуже гарно дивляться на чорному хлібчику, правда? От так, смакуйте, готуйте. Всім бажаю вам міцного здоров'я, настрою гарного. Тримаємось, друзі, бережемо себе одне одного, своїх рідних і близьких.
Квіти для вас, мої хороші, отакі гарненькі. Сьогодні доповнила букетик жовтенькими, і тепер став букет символічний. Ось такий. Дуже гарний, мені подобається. Красивий такий, гарнюній, гарнюній вийшов. Ось так, отак швидко, корисно приготували наші смачні бутерброди. Заходьте на мій канал, дивіться відео, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, кому цікаво. І всього-всього вам найкращого. Бувайте здоровенькі!